Та прилеглій території. Об'єкт обіцяють здати в експлуатацію вже у червні поточного року. Після цього розпочнуться перемовини щодо спорудження перевантажувальних терміналів та елеваторних комплексів на території Генічеського району та у Нововоронцовці.
Ми повертаємося до нашої розмови. Нагадаю, що е, моїм співрозмовником сьогодні є голова обласної державної адміністрації, у нас в студії Микола Костяк. Микола Михайлович, на цій церемонії ви назвали компанію «Нібулон» е, як найкращим прикладом соціально відповідального бізнесу. Ті е, люди, які живуть у селищі Козацькому, е, от і навіть у сюжеті ми почули, що вони відчули, що люди не просто вкладають гроші для того, щоб згодом отримати дивіденди. Люди вкладають гроші, бо вони, е, з усього видно, прийшли сюди надовго.
Ви знаєте, я дуже довго, довгий час знаю Олексія Афанасьовича Вадатурського. Він досвідчена людина, він дуже обережно підходить до всіх питань. Я ще про...
Кажуть, що він сам особисто їздить і перевіряє все.
Да, це, це однозначно, так воно є. Я ще Олексія Афанасьовича знав, коли працював головним державним інспектором з карантину рослин. Ми тоді з ним познайомилися. І коли я вже став працювати головою обласної державної адміністрації, я говорю: Олексій Афанасьович, ви, ви будуєте сьогодні термінали і в Полтаві, і в Черкасах, в Запоріжжі. А чого тут рядом, ми ж, ви з Миколаєва, Херсоні. Він так скривився, говорить: Микола Михайлович, ну знаєш, ну, трошки було несприятливо, ми не знаходили точки дотику. Я говорю, ну ми ж знаємо друг друга, ну давайте. Я говорю, розказав йому, що буде. Та, це всі так говорять. Я говорю, Олексій, ну ми ж знаємо друг друга. Я вам обіцяю, що так буде. За самий короткий термін все зробимо, ми підготовимо площадку. І коли ми з ним стали працювати, і ще раз, ми зустрічались раз, визначили терміни, хто, за що відповідає. Знову була створена робоча група, зібралися один, другий раз. Ми швидко все це визначилися, він відчув, що з нами можна працювати. До речі, такий же термінал ми будемо будувати в Нововоронцовському районі, і він вже запропонував в Генічеському районі, тобто виход в Азовське море. Він відчув, що ми можемо за такий короткий термін.
Це дуже е, важливий для, еко- для економіки проєкт, як видно.
Це не просто важливий, це дуже важливий проєкт. І в цьому плані я впевнений, що е, ми визначилися з датою запуску першого проєкту на двадцять перше серпня. Це двадцять перший проєкт, у нього в цілому двадцять перший проєкт по Україні. І тільки перший у нас. Але він, я говорю, коли буде пуск, дату визначаємо. Говорю, двадцять перший проєкт і двадцять першого червня успіємо? Він говорить, успіємо. Все.
Давайте ми все ж таки визначимо, чи серпня чи е, вересня, е, червня.
Червня.
Ну, це навіть,
Червня. Це буквально от уже з...
це навіть, да, набагато менше
І там ідуть, та зараз дуже там ідуть потужно роботи в цьому плані. Ми допомагаємо. Деякі там є припони, припони технічні, але ми їх швидко вирішуємо. Це дуже такий об'єкт буде знаковий. Тим паче, Олексій Афанасьович сказав, що не просто в Козацькому буде е, термінал, це буде точка е, відрахування е, його флотилії, річкової флотилії, яка буде е, практично по всій території е, Дніпра проходить. Тому це знаковий об'єкт, він особисто, про що ви говорили, особисто приїздив сюди, заходив до мене, визначалися, вирішили ті проблемні питання, які є, вони є, а як без них, без них не буває, але швидко рухається цей проєкт, і практично, я думаю, що вони встигнуть на двадцять перше червня перерізати стрічку. Для Херсонщини це дуже важливий об'єкт, як інвестиційний, а головне, коли розглядали це питання спочатку в селищній раді, було дуже багато теж скептиків. А навіщо? А там екологія зміниться, там буде в нас проблем. Машинами нам, у нас і так дорог нема, зовсім цими грузовантажними машинами розвалять цю дорогу. Коли ми все розказали, як воно буде, люди підтримали, всі одноголосно проголосували, відчули, скільки буде створено робочих місць, які будуть, і скільки до цього получить сплати до місцевого бюджету.
місцевий бюджет.
А до речі, тільки одноразово заплатили за участок землі, це шість і два десятих гектара, два з половиною мільйона гривень. Я завжди в приклад приводжу цього голову селищної ради і дивлюся, голова селищної ради, знаєте, він виріс, він став такий поважний, тому що матуючи зразу до поступлення місцевого бюджету, він зразу став ремонтувати школи, дитячі садки, дороги, багато чого іншого.
Соціальна складова у цих проєктах і справді дуже важлива. І от тут, можливо, майже в тему запитання від наших глядачів, оскільки ви сказали, що, от, наприклад, компанія «Нібулон», вона бере на себе відповідальність за благоустрій того населеного пункту, де е, будуватиме свій новий термінал. Е, телефонує до нас мешканець міста Берислав і цікавиться, коли розпочнеться робота по ремонту каналізаційних споруд.
До речі, сьогодні приїхала венгерська компанія. Ми з ними теж. Перший раз ми з ними зустрілися, коли був міжнародний економічний форум в Новій Каховці. Ми з ними співпрацювали. До речі, теж вони приглядалися, але вже ми чітко сказали в датах. Якщо ви з нами працюєте, приїжджайте, тому що віддамо це направлення зовсім другим. Вони зараз, вони вчора ввечері приїхали в Одесу, ми їх вже привезли сюди, в Херсон, вони відпрацьовують в Каланчаки і в Бериславі. І я думаю, що сьогодні будуть вкладатися немалі кошти, в Бериславі треба великі кошти, десь не менше до двадцяти мільйонів гривень треба вкласти. Я думаю, через Міністерство екології, разом через наші кошти ми Зробимо однозначно каналізаційні споруди в цьому місті. Ну, я ще обіцяв, коли був першим заступником, говорив, що цю проблему ми вирішимо, і ми її вирішимо в найкоротші часи.
Ми зараз говоримо про каналізаційні споруди і у Бериславі, і у Каланчаку.
В Каланчаки. В Каланчаки, до речі, гроші, гроші є, вже закладені, чотири з половиною мільйона коштів. І вже спочатку розпочнемо в Каланчаки ці роботи проводити, а паралельно будемо вести проєктні роботи в Бериславі для того, щоб сьогодні ті проєкти, які були, вони вже застарілі, а вже є значно сучасні. Життя ж то не стоїть на місці, все змінюється.
Каланчак вже давно потерпає від цієї проблеми. Я нагадаю телефон в студії, яким можуть скористатися наші глядачі, двадцять два двадцять вісім нуль два. Цей номер працює саме для вас. Будь ласка, телефонуйте, ставте власні запитання або ж можете висловлювати думки щодо тем, які ми сьогодні піднімаємо. Неможливо не згадати про подію, яка відбулася приблизно два тижні тому на, в Херсоні. Вона стала знаковою для Херсонщини і для України. І я думаю, що е, відлуння від цієї події мали і е, ті країн, країни Чорноморського басейну. Я зараз е, говорю про другий міжнародний туристичний форум, який зібрав дуже багато гостей. Е, У нас є е, дуже багато запитань, е, оскільки форум е, відбувся, але ми чекаємо результатів цього форуму. Звичайно, що ми дуже багато говоримо. Як ви особисто вважаєте, що можна назвати найпершим, а можливо і найбільшим результатом цієї події?
Ну, по-перше, основна мета цього форуму була така, щоб ми показали Херсонщину з другої сторони. Всі Херсонщину з якої сторони знають? Як аграрну область. По нашим кавунам, по нашим помідорам, що збирають великі хороші врожаї і якісну пшеницю. Але всі і більшість не знають, що Херсонщина ще має дуже привабливі свої природні кліматичні умови, маючи два моря – Азовське, Чорне море, прекрасна річка Дніпро. І ми хотіли показати, і показали. Я думаю, що нам вдалося показати з другої сторони нашу область, яка вона приваблива. Ми запросили багато іностранних держав, представників і з консульств, з посольств. Вони були, вони проїхали. Наскільки вдалося, ми відчули, як в них горять очі. Ми побачили, як нам вдалося показати з різної сторони наші привабливості нашого прекрасного краю. Ми показали багато напрямків в цьому плані. І зелений туризм, і показали дитячі курортні заклади, які сьогодні в нас з кожним роком все краще і краще піднімаються. Тобто в різних напрямках ми в цьому плані спрацьовуємо. І, до речі, за минулий рік у нас відпочивало мільйон сто тисяч. Де-то мільйон сто дванадцять тисяч.
На цей рік ми вже так відчуваємо, згідно того, що було багато засобів масової інформації. До речі, вони теж приїжджають в травні місяці на Арбатську стрілку, де хотіли б значно побачити більше того, про що ми говорили. А ми там презентували проєкт Козявкіна, про який ми неодноразово говорили, який вже сьогодні наданий статус національного проєкту і International Medicum Eco City, тобто показати сьогодні всі привабливості нашого прекрасного краю. І в цьому році, я думаю, що ми очікуємо не менше півтора мільйона сьогодні відпочиваючих.
Е, Форум фактично тривав три дні. І я думаю, що е,
Ми планували два дні, але тривав три дні, тому що було дуже багато зацік...
дуже багато що хотілося б показати, ну а гостям, звичайно, е, побачити.
Побачити і побачити.
Е, Результатом першого дня стало, стало підписання меморандуму. І от я зараз пропоную і пригадати, яким саме був перший день другого міжнародного туристичного форуму. Будь ласка, відео.
Херсон зустрів гостей другого міжнародного туристичного форуму урочисто. І це не дивно, адже учасниками цього заходу стали представники дипломатичного корпусу іноземних країн з Білорусі, Болгарії, В'єтнаму, Грузії, Естонії, Литви, Польщі, Росії, Словаччини, а також влади, бізнес-кіл, загалом більше семисот осіб. Усі гості зібралися у глядацькій залі обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, аби разом обговорити сучасні тенденції розвитку екологічного туризму. Для нашого регіону екотуризм – один з пріоритетних напрямків, адже обласна влада робить усе можливе, аби Херсонщину знали далеко за її межами як екологічно чисту область.
Розвиток туризму, особливо екологічного, є одним із пріоритетних проєктів розвитку регіону. Часи, коли кожен учасник туристичного ринку був змушений думати сам за себе, залишились в минулому. Серед наших перших кроків розвитку галузі хочу зазначити про наступне. По-перше, це поліпшення інфраструктури рекреаційно-курортних територій.
Завдяки унікальним природно-кліматичним умовам в нашій області успішно можуть розвиватися усі популярні, а також нові напрямки туризму. Серед почесних гостей форуму були і представники центральних органів влади, які також відзначили важливість проведення подібних заходів для розвитку інвестиційної привабливості нашого регіону.
Одним з першочергових завдань органів державної влади стало здійснення комплексу заходів, спрямованих на збереження мережі санаторно-курортних закладів, оздоровлення і відпочинку, забезпечення належного їх функціонування. Особливу увагу міністерство приділяє забезпеченню санаторно-курортного лікування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і в першу чергу дітей.
Херсонщина відома в Україні та та далеко за її межами як край з великими туристично-рекреаційними можливостями, вишуканою культурною та дивовижною архітектурно-історичною спадщиною. Цей край дійсно є невичерпною природною скарбницею. Завдяки ініціативному керівництву та його активній співпраці з територіальною громадою, а також зручному географічному розташуванню, природним ресурсам, кадровому потенціалу, регіон має усі передумови бути не лише туристичним центром, але й ефективним майданчиком для залучення інвестицій, реалізації складових національних та важливих інвестиційних проєктів.
Активну участь у форумі брали і представники дипломатичного корпусу. Саме налагодження співпраці з іноземними колегами – важливий крок назустріч новим інвестиційним проектам та розвитку туристичних зв'язків.
Безусловно, проведение мероприятий такого уровня является отличной платформой для обмена опытом в сфере развития туристической инфраструктуры и определения перспектив дальнейшего развития сотрудничества в сфере туризма, в том числе между нашими странами, между Грузией и Украиной.
У рамках форуму презентовані оздоровчо-лікувальні центри, зокрема Інтермедікал Еко Сіті поблизу Генічеська, народний грязьовий курорт у селі Григорівці Чаплинського району. Саме тут природні ресурси Херсонської області сконцентровані найбільше. І вже доведено, що лікувальні грязі Херсонщини – альтернатива всесвітньо відомим у Мертвому морі. Також презентовано екотуристичний потенціал природно-заповідного фонду області, сільський зелений туризм, а також нові види – спортивне рибальство та ревіталізація. Окрему увагу приділено розвитку Скадовська, міста-курорта державного значення. Також під час форуму представлені культурні події, які відбуваються на Херсонщині щороку. Серед них міжнародні театральні, кінофестивалі, фестивалі національних культур, народних звичаїв тощо.
Ви ж бачили, який сьогодні є великий попит до Херсонщини, тому що приїхали представники практично всіх областей України. Вони хочуть з нами співпрацювати, не відчувають, що ми ще не так сильно виросли в ціні, що ми, і тим паче дитячий відпочинок і дитяче оздоровлення – це дуже важливо. Всі ж ми живемо раді своїх дітей, раді внуків, тому цьому уділяється велике значення.
Успіх другого туристичного форуму на Херсонщині відзначили і самі гості цього заходу.
Екотуризм, сільський туризм, патріоти це робили. І на сьогоднішній день заради цих людей прославляється і регіон Херсонщини, а також оздоровлюються діти, їдуть сюди з інших областей, їдуть сюди з європейських країн. Вони несуть той позитив до себе додому про той регіон України, в цілому про Україну. Це найвища сьогодні оцінка.
За результатами першого дня форуму підписано угоди про співпрацю.
Отже, ми зупинилися на тому, що під час другого міжнародного туристичного форуму було підписано вісім меморандумів про співпрацю. Ми можемо сьогодні говорити, що це, що несуть ці угоди?
Ну, по-перше, я ж приводив приклад про економічний міжнародний форум, який ми проводили в Новій Каховці. Вони вже сьогодні дали свої результати. В минулому році ми освоїли сьогодні інвестиції почти на три мільярда гривень. три мільярда, а якщо точніше, два мільярда шістсот вісімдесят три мільйона гривень. Це великі кошти для Херсонщини. А з кожним роком ми все будемо їх збільшувати і збільшувати. Головне, що в кожного проєкту є початок, ще не завершений. Тобто вже вкладені кошти, зроблений перший етап. Ну, сьогодні багато таких прикладів можу привести, їх е, є продовження кожного з цього інвестиційного проєкту. Точно так, є такі ж меморандуми, які підписували ми в Новій Каховці, ми підписали тут, в місті Херсоні, е, згідно другого міжнародного туристичного форуму. Ці всі меморандуми ми будемо супроводжувати, напрацьовувати для того, щоб в подальшому вони не затихали, а набували ще більш широкого розголосу, щоб більше сьогодні був новий поштовх. І це нам вдасться, тим паче я відчував і бачив, як начальники обласних управлінь і культури, і по туризму, як працювали, з яким піднесенням працювали, бачили, наскільки вдалося організувати проведення цього форуму, а головне, однозначно, що було продовження цього направлення, в якому ми працюємо. Ми перший раз по великому рахунку представили Херсонщину в такому плані. Ми показали її з другої сторони. І, знаєте, ми самі багато чого для себе в першу чергу відкрили, скільки ми можемо працювати. Недаром вже говорилося і було сказано, що ми будемо проводити по рибальці чемпіонат світу на Херсонщині.
Чемпіонат світу саме на Херсонщині.
Тобто, і є таких багато напрямків, де ми можемо бути першими піонерами в проходженні того чи іншого напрямку. А зелений туризм, а то, що сьогодні ми унікальний проєкт по лікуванню в наших місцевих радах, яких сьогодні не потребують великі, затрати великих коштів, він тільки розпочинається. І я бачу, що в цьому є великий попит, і ми покажемо його з різних сторін.
Ви згадали лише кілька проєктів, які були презентовані під час форуму, але е, фо- на форумі дуже велику увагу було приділено е, проєкту професора Козявкіна, це клініка Intermedical Eco City. Е, ми вже говорили, згадували в цій студії про цей проєкт. Давайте ми, можливо, зараз скажемо, на якій стадії реалізації цей проєкт, оскільки дуже потрібний.
Ви знаєте, коли ще, коли я ще перший раз познайомився з цим проєктом, а потім їздив в Японію з Володимиром Іллічем Козявкіном, я побачив унікальність цього направлення, яким займається Володимир Ілліч. До речі, високу оцінку дали японські спеціалісти, вони за це говорили, професор Сакабе неодноразово про це говорив. Але Володимир Ілліч Козявкін унікальна людина. Він відчув, що він сьогодні створив такі умови для лікування дитячо-церебральним паралічом, але він може значно далі піти, не за рахунок технологій, не за рахунок сьогодні е, того чи іншого напрацювання, а за рахунок природно-кліматичних умов.
За рахунок природнього потенціалу.
І він це відчув. І те, що сьогодні у нас на Арбатській стрілці є, це ж термальні, терміна, термальні води, це і грязі унікальні, яких сьогодні практично одиниці в нашій країні. Тобто він побачить, що значно можна продвинути лікування цих дітей. І я впевнений, що вже цей проєкт отримав національний. І будуть виділені кошти, але це не значить, що ми повинні розраховувати тільки на державу. Ні, ні в якому разі. Ми розраховувати сьогодні і на інвестиції тих зарубіжних країн, в першу чергу е, арабські держави, і Володимир Ілліч їздить туди, веде переговори, і вже є пропозиції. І я думаю, що вже почнеться такий, знаєте, потужний рух напрацювання цього проєкту.
Ну, тепер ми маємо, напевне, чекати е, тих відпочивальників, які е, за угодами, які були підписані, мають приїхати вже сюди. Е, є там певні такі вже конкретні справи.
Я ж говор, я ж говорив, що ми збільшимо мінімум.